Праці педагогічним та науковим педагогічним працівникам. Тому попросила би депутата Київської міської ради Сікуліцького Бориса Віталійовича, оскільки він тут, зараз швиденько розказати нам, у чому суть, і перейти до голосування.
Дуже дякую. Я буду дуже коротко доповідати, оскільки більш повна доповідь буде на пленарному засіданні. Отже, пропонується проектом рішення звернутися до Верховної Ради та Кабміну щодо забезпечення належних гарантій педагогічних та науково-педагогічних працівників. Зокрема, пропонується перше, це збільшити посадовий оклад працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки до рівня 3600 гривень, як це передбачено законом України про державний бюджет України на 2024 рік, шляхом внесення змін до додатку першого до постанови Кабінету міністрів України про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери номер 1298 від 30 серпня 2002 року.
Друге. Внести зміни до пункту 1 постанови Кабінету Міністрів України про встановлення надбавки педагогічним працівникам закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійної, професійно-технічної вищої освіти, інших установ і закладів незалежно від їх підпорядкування номер 373 від 23 березня 2011 року, якою передбачити твердий розмір надбавки до посадового окладу ставки заробітної плати педагогічних працівників закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійної, професійно-технічної вищої освіти, інших установ і закладів незалежно від їх підпорядкування у розмірі 30%. Третє. Не зупиняти на 2025 рік постанову Кабінету Міністрів України про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти і науки номер 822 від 10 липня 2019 року. Впевнений, що депутати Київської міської ради мають підтримати педагогічних працівників, оскільки саме вони мають будувати міцну життєздатну державу і забезпечувати майбутнє прийдешніх поколінь. Дякую.
Дуже дякую за доповідь. Насправді дуже важливе питання. Сподіваюся, що в залі нашої Київської міської ради знайдуться голоси для того, щоб підтримати педагогічних працівників. Тому пропоную перейти до голосування. Хто за? Проти? Утримались 0. Рішення прийнято одноголосно. Бажаю вам плідної праці сьогодні у залі Київської міської ради. Дякую.